Ну і, звісно, спробуємо ми продумати, як будувалася ця бесіда, що сказали один одному президенти Сполучених Штатів і України. А, власне, і думку з приводу цього почуємо від Андрія Веселовського, це радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава!
Отже, що можна взагалі обговорити за ці 15 хвилин от такої аудієнції тет-а-тет, один навпроти одного? І тут цікаво, а що Зеленський міг сказати Трампу протягом цієї розмови, що той після цього змінив свою риторику на більш лояльнішу?
За 15 хвилин можна загалом то домовитися про все. Якщо обидва співрозмовники знають тему і знають, що кому болить, а це той випадок. Трамп, відлітаючи з Вашингтона перед похованням, перед цією зустріччю, сказав, що він збирається, можливо, поговорити з Зеленським. Отже, він до цього готувався, отже, він якісь папери прочитав в літаку, і отже, він знав, що його може спитати Зеленський. Більше того, ми не можемо виключати, що президент України повідомив, що він буде питати Трампа своїм головним співрозмовникам. Це прем'єру Британії і це президенту Франції. І той, і другий мають прямі контакти з Трампом і розмовляють з ним телефоном досить часто, практично кожного дня. Таким чином, сторони були підготовлені. <coughs> Питання України номер один – це питання зброї. Чи її дадуть за якимось новим рішенням Конгресу, чи її продадуть за рішенням президента Трампа. Це важлива відмінність, але вона не критична, а критично те, чи її взагалі дадуть. І якщо буде продовжено, наприклад, постачання розвідданих, буде нам надаватися інші послуги в цій складній військово-космічній сфері, і якщо ми будемо отримувати боєзапас, в основному боєзапас насамперед, для найкращих ракетних систем «Патріот», можливо, до літаків, можливо, нам розблокують ширші можливості для літаків, які у нас є американського виробництва, то це все буде дуже вагомою підтримкою для України на полі бою. Тобто це питання зброї, це питання номер один. Друге питання – це вже те, про що теж кажуть багато ЗМІ, це питання дипломатичної, скажімо так, підтримки, це питання територій захоплених і як їх трактувати в тій ситуації, коли буде припинення вогню.
Україна категорично проти трактування їх як анексованих чи ще якось. Ми згодні тільки з єдиним варіантом. Це тимчасово захоплені окуповані території, і інших варіантів бути не може. Російська сторона зацікавлена в тому, щоб ми визнали анексію. Трамп до цього схиляється, бо йому так простіше. Чи переконав Зеленський Трампа, що цього робити не можна, ми не знаємо. Судячи з того, що говорить Трамп, а він говорить кожен раз інше. Можливо, він і сам не знає. І третє питання, про яке вони могли говорити, це припинення вогню. Безумовне і повноцінне в усіх сферах припинення вогню. Ось це найскладніше, тому що для того, щоб надавати зброю, Трампові потрібна тільки власна думка і підтримка Конгресу. Для того, щоб визнавати чи не визнавати ті чи інші області українські, окуповані, анексовані і так далі, і так далі. Йому потрібна думка його найближчих радників, державного секретаря і теж його власна сама. А от третє питання, це повністю залежить від Путіна. А Путін не хоче припиняти вогонь, а Путін сподівається з кожним днем захоплювати все більше і більше українських територій, а сподівається все більше і більше руйнувати українські міста, то він, так як писали в деяких ЗМІ, оберігав Одесу, тому що все сподівався її захопити. То він зрозумів, що це все не світить. Ні Одеси, ні Харкова, ні Дніпра, ні Запоріжжя йому не бачити. І отже, давайте їх ми розбомбимо геть вщент. А коли ви говорите про політику, як ви сказали, кнута і пряника, давайте її українізуємо. Батога і медівника. Так отже, медівника якраз у Трампа нема. І батога у Трампа нема. А всі медівники Російська Федерація отримує або з Китаю, або з Північної Кореї у вигляді м'яса гарматного, або з Ірану у вигляді шахедів, або з тих же Сполучених Штатів у вигляді електроніки, тонких інших приладів, які йдуть поза митами і поза кордонами, і якимось чином потрапляють в Російську Федерацію. І перекрити цей канал, ну, можна ще трішки напружитися, але перекрити повністю його малоймовірно. В руках у Трампа нібито залишається так званий нафтовий важіль, але це теж важіль умовний, тому що хіба Китай відмовиться купувати російську нафту? Ну, може, Індія трошки зменшить закупівлі, але Це може бути компенсовано всякими специфічними способами, чорними танкерами і так далі, і так далі. Тобто ізолювати таку величезну економіку і таку величезну територію, якою є Російська Федерація, це треба добре напружитися. А добре напружитися не може Трамп, тому що у нього вдома підтримка політична знижується. Тому що у нього забагато фронтів відкрито. Він говорив свого часу Зеленського: у тебе немає карт. У нього, як виявилось, багато карт. Дуже багато. Але у нього дуже багато гравців. І в кожного з гравців теж є карти. І таким чином і виявляється, що на Близькому Сході він нічого не може зробити путньо. З Китаєм він виграти митну війну, тарифну війну теж не може. Південно-Східна Азія схиляється швидше на бік Китаю, ніж на бік Сполучених Штатів. А в Африці він збирався ще там в Судані навести лад, теж нічого не виходить. А зараз з'явилося напруження між Індією і Пакистаном, до якого присусіджується Китай. І таким чином у Дональда Трампа на руках багато карт, але карти всіх його опонентів б'ють його карти. І йому не до України. І тому чи буде він ще боротися з Російською Федерацією за цю Україну? Не хоче він боротися. Єдиний шанс для нас в даній ситуації – це домогтися повноцінної підтримки з боку Європи. А Європа може підштовхувати Трампа до більшої самостійності і більшої твердості у відносинах з Москвою, і Європа з другого боку може сама надавати нам більше військової, організаційної, а можливо і людської підтримки.
Пане Андрій, ну тоді тут дякую за ваш коментар, але тоді цікаво роздивитися ще і поведінку росіян, тому що з одного боку, ну так, вона абсолютно маніпулятивна, але тут ці маніпуляції для чого вони? Вони можуть або ж роздратувати навпаки Трампа, або, скажімо, пробудити в ньому азарт все-таки це питання закрити. Ну, як на мене. Я до того, що маніпулятивна поведінка ось яка. Спочатку росіяни кажуть, там, що так, вони готові говорити, потім летять ракети на Суми, на Кривий Ріг, на Київ, потім вони знов кажуть, ми готові до переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. Потім буквально зранку виходить Лавров бразильському виданню, знов говорить про вимоги до України станом насправді перед початком повномасштабного вторгнення, бо з цих вимог нічого не змінилося. А потім, через кілька годин, Путін каже про тридобове перемир'я, оголошує його і про зупинку вогню.
Знаєте, нагадує якусь поведінку рибалки і риби. А коли ти намагаєшся то підтягнути, то відпустити велику рибину. І я намагаюся зрозуміти, хто ж в цій ситуації риба, а хто рибалка.
Ну, як це не дивно, але політика України приблизно така ж сама. Ми хочемо, щоб нам Сполучені Штати допомагали. Ми хочемо, щоб вони нам сприяли в нашому протистоянні з Російською Федерацією. Ми хочемо, щоб вони нам давали зброю. І разом з тим ми не хочемо вислуховувати їхні вимоги. А їхні вимоги: віддайте ці території, погодьтесь з тим, що ви не йдете в НАТО, забудьте про європейську інтеграцію, ну потім перестали про це говорити, але ж на початку це було теж. Отже, кожна з сторін зараз, даруйте, змагається за любов Дональда Трампа. Єдине серйозна, власне, глобальна відмінність в тому, що ми при цьому хочемо, боремося за наше існування і життя, і ми є справедливою стороною в цій страшній боротьбі. А Російська Федерація є агресором і є підлою і підступною структурою, фактично диктатурою, яка, використовуючи свій розмір і свої збройні сили, хоче захопити ще шмат території світової. Їй цього мало. У неї Сибір неісходима, і у неї по коліно фекалій в кожному місті за 150 кілометрів від Москви, але їм треба ще трошки території. І з точки зору американців, звичайно, це приємно, коли кожен до них з любов'ю і кожен до них з проханнями. Хто тут риба? Бачите, початково Сполучені Штати були в достатньо вигідній і сильній ситуації. Мається на увазі, як тільки Трамп взявся за примирення сторін, нібито. Але потім, чи то завдяки особам типу Віткофа, чи то через свою власну, так би мовити, малоосвіченість в питаннях історії, в питаннях географії, Трамп віддав дуже багато, початково віддав дуже багато козирів, можна сказати, з тих карт, які в нього були, на Кремлю. А Україну підсвідомо і апріорі поставив в положення слабшої сторони, яка змушена підняти руки і з усім погодитися. І тільки наша наполегливість і наша твердість і наш героїзм наших Збройних сил. Ну і, скажімо так, не будемо забувати все-таки дуже тверда і однозначна позиція європейців. Я тут маю на увазі і Британію, і країни Європейського Союзу. Завдяки всьому цьому вдалося переломити цей початковий нігілізм Трампа по відношенню до України. Ось ми бачимо зараз на екрані Макрон поруч з Зеленським тисне йому руку. Трамп каже, та ми самі розберемося. А Макрон каже, ви то розберетеся, але я все одно тут. Я все одно не зміню свою позицію.
Ну так.
Отже, йде поступове, дуже повільне і складне розмивання стереотипів, які склалися в голові у керівників американської держави, про програшність, безперечну програшність і невдалість позиції України. Чи вдасться це переломити достатньою мірою, будемо бачити, але якщо цього не робити, то буде нам важко, будемо програвати.
Ну, от хай це розмивання, насправді, хай воно буде повільним, нехай вже так, але хай воно буде невпинним, знаєте, хай воно не зупиниться. І дійсно ці стереотипи, вони зникнуть, і нас нарешті зрозуміє Америка і Дональд Трамп, і його адміністрація. Пане Андрій, дякую вам. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України.